Весела хвиля з Міськом Батяром.
Зараз телефонуємо до Галини Павлівни, вчительки одної.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Галина Павлівна.
Чую.
То дивіться, то вас райно турбує Федоришин Володимир Степанович. То так ми з вами не зустрічалися ще раніше по роботі. Справа яка? Значить, дивіться, до нас з Києва їде, гості їдуть, ми їх там в Шандру відвеземо, то все. Я що дзвоню, мені ваш номер дала Марія Іванівна. Марія Іванівна сказала передзвонити, то все.
Ага.
Ви з Витвиці.
Так.
Ви з Витвиці. О, що вона мені сказала? Каже, добре ви пляцки печете, що я би з вами сконтактував. І, ну, ви розумієте, гостей треба погостити там в тій Шандрі. Знаєте, де Шандра?
Ага.
Певно, були там.
Ну, я знаю. Ага.
Знаєте, там забави. То вчителі люблять туди поїхати, там гоца-дрица. Ну, таке то я.
Ну.
Дивіться, сирник спекти. Нам 3 сирники би спекти. Три, можна таке?
<laughs> Чекайте, а то Федоришу, то хто ви будете там?
Я оргкомітет, ну, моє завдання організувати відпочинок перевірки.
Якісь?
Ну, ви розумієте, щоб там не їздили перевіряти всі школи, то все, ми їх веземо раз, два.
Ага. Ясно.
<laughs> Значить, дивіться, то ми музику організуємо.
Ясно.
Значить, ми яйці, сир завеземо, ви вже муку мусите свою дати, Галина Павлівна.
Ну, та ясно, добре. Ага.
Організуємо це, та?
Ну, але коли тут ви хочете?
Нам би добре було на суботу-неділю. Я би вас набрав.
На оту. Ага, діло в тому, що я вже зі школи пішла, а в п'ятницю я вихідна завтра.
Субота-неділя. Ну, ми під'їдемо, я візьму Ниву в райно та й все. То не є проблема. Під'їдемо до Витвиці раз-два та й все. Там. Так.
Ну, то тоді давайте завтра зранку якось перезвоните мені ще раз, то я вийду на дорогу.
А дивіться, ви би могли там ще якийсь кучерявий Ванька, п'яна вишенька, щось таке спекти.
Я не вмію, я не з тих таких дуже. У нас ще є така теж у школі одна вчителька, але що я буду казати, зараз.
Ну, бо... Ну, просто я вам кажу, мені дали ваш номер, сказали, сирник у вас ізумітельний, розумієте?
Ну хіба що то, ну най буде ті, а то ті другі.
Сирники, бо то таке. Бо то, розумієте, київляни, що вони їли, що вони то в себе в Києві там їли, ми то нормально, шинка, ковбаса, <laughs> музика, знаєте, цимбали там, то все.
Добре. Ну, ясно, добре. Ну, чуєте, коротше, я тоді не буду, я тоді вже сирники, а друге щось не знаю.
Все не там. А цей, ще інше зразу питання, бо у мене мала підростає 8 клас, репетиторством не займаєтеся?
Ні.
Ні, репетиторством, бо то я би...
Не маю коли, вибачаюся, бо я в селі та й маю господарку, та й і свої діти найперші господарка, а потім ще робота, та й так, що вибачаюся, ні.
Та ясно, та й це. Ага. Ну, та й файно. Галина Павлівна, чо ще турбую? Дивіться, то насправді все розвод. Ви слухаєте Долинське радіо?
Ну, чую.
То вас Так замовили учні школи, і то так в ефірі, значить, можна собі поговорити. То такий розвод називається. Включіть сьогодні радіо о 20:00, і ми посміємося разом з вами. Добре?
Так. <laughs> Добре.
Гарно. Доброго вам вечора, щасливо. Дякуємо вам, що ви така весела.
Щасливо, дякую. Прошу. Добре.
Щасливо вам.
Весела хвиля з Міськом Батяром.